Дніпро. Засідання виконкому Маріупольської міськради. Серед основних питань – затвердження переліку родин, які невдовзі мають отримати соціальне житло. Це будуть квартири в гуртожитку, який незабаром відкриють після реконструкції. Заступник мера Михайло Івченко пояснює, в пріоритеті багатодітні або родини, в яких є діти з інвалідністю, а також сім'ї загиблих українських військових.
Квартир для користування нашим маріупольцям. Для прикладу наведу вам, що це за сім'ї, без прізвищ. Наприклад, двокімнатна квартира, сім'я з чотирьох осіб. З них троє дітей. Дочка 2020 року, дочка 2016 року, дочка 2006 року, мати учасниця бойових дій, виховує дітей самостійно, чоловік загинув в Маріуполі, нагороджений посмертно.
За це питання члени виконкому голосують одноголосно.
За, проти, утримався. Одноголосно. Дякую вам. Рішення прийнято.
Тож незабаром ключі від соціальних квартир отримають 35 маріупольських сімей, а це 127 переселенців. Але це тільки початковий етап, бо паралельно з цим у Дніпрі вже працюють над розробкою проєктів ще двох гуртожитків. Туди зможуть заселити понад 330 сімей, а це більше тисячі людей.
Гуртожиток, який перший ми відкрили, він має вже продовження з точки зору підтримки наших партнерів. К нам йдуть і міжнародні партнери, така міжнародна велика, потужна організація, як МОМ, яка сьогодні підтримується урядом Франції. І так само сьогодні йдуть до нас USAID, які так само хочуть підтримувати цей дуже важливий проєкт, який виключно направлений на підтримку та допомогу нашим шановним маріупольцям.
Аналогічні заклади планують відкрити в Чернівцях, Івано-Франківську, Запоріжжі та Кропивницькому. Там нададуть прихисток майже 3000 маріупольців. Катерина Аникієнко, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож будьте з нами та приєднуйтеся до нашого YouTube-каналу ТВ7.